Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми зануримось у практику Mindfulness через усвідомлене слухання. Це медитація, що допоможе вам заспокоїти розум і відчути тонкі нюанси світу навколо, усвідомити звук як частину теперішнього моменту. Знайдіть зручне положення. Ви можете сісти з прямою спиною, лежати або навіть стояти, якщо бажаєте. Головне, щоб вам було комфортно, дихання залишалось вільним. Якщо вам зручно, заплющте очі або прикрийте їх, м'яко сфокусувавши погляд у просторі перед собою. Зробіть кілька спокійних вдихів та видихів. Відчуйте, як повітря входить у ваші легені, наповнюючи їх, і виходить, звільняючи простір для наступного вдиху. Перевірте, чи не напружені ваші плечі, шия, м'язи обличчя. Дозвольте їм розслабитись. Помітьте будь-які відчуття у тілі, тиск, легку пульсацію чи тепло, і просто визнайте їхню присутність. Поступово перенесіть увагу від свого дихання на навколишній простір. Приготуйтеся слухати все, що відбувається довкола вас, ніби ви вперше чуєте ці звуки. Спочатку зауважте найгучніші звуки в вашому оточенні. Це може бути шум автомобілів, голоси людей за вікном, музика або кондиціонер. Не намагайтеся їх аналізувати чи оцінювати, просто визнайте їх як частину простору. Відчуйте, як звуки з'являються і зникають, немов хвилі, що накочуються на берег і відходять назад. Тепер спробуйте помітити більш віддалені чи тихіші звуки. Можливо, це легкий шурхіт одягу, стук годинника, далекий гул міста чи шелест дерев. Важливо залишатися відкритим до всіх звуків, не віддаючи перевагу жодному з них. Уся звукова картина – це ваше поле уваги. Відчуйте паузи та тишу між звуками. Прислухайтесь, чи є моменти тиші між одним і тим самим шумом. Помічайте, як тиша і звук взаємодіють, немов дві грані одного цілого.
Усвідомлення цих проміжків може допомогти вам глибше зануритися в момент тут і зараз. Якщо в процесі слухання у вас виникають думки, наприклад, «О, це мотор машини», або «Мені це подобається, не подобається», «Цікаво, скільки минуло часу», визнайте їх як частину внутрішнього діалогу, а потім м'яко поверніть увагу назад, до звуків і тиші, без осуду себе. Зараз дозвольте собі злитися з процесом слухання настільки, ніби ви самі є простором, у якому існують всі ці звуки. Відчуйте, як немає межі між вами та звуковою сценою. Усе відбувається просто зараз і сприймається з позиції відкритості і прийняття. Усвідомте, що ви не контролюєте жоден звук, він просто виникає і зникає. Прийміть те, що відбувається у ваших вухах, без спротиву і без спроби це змінити. Іноді може здаватися, що звуки ззовні – це щось окреме від вас. Але зараз ви усвідомлюєте, що нема строгого поділу, є лише акт слухання та простір, у якому все відбувається. Так ви формуєте глибший зв'язок з цим моментом, дозволяючи звукам бути такими, якими вони є. Поступово повертайте увагу до свого тіла. Відчуйте, як ви сидите чи лежите. Зауважте свої відчуття у стопах, руках, у спині. Зробіть кілька спокійних і глибоких вдихів і видихів. Можна легенько порухати пальцями рук і ніг, обережно потягнутися, а тоді, коли будете готові, поволі відкрити очі. Зверніть увагу, як змінилося ваше сприйняття навколишніх звуків і простору тепер, коли ви закінчуєте цю практику. Дякую, що приділили цей час з нашим каналом. Сподіваюсь, ця практика усвідомленого слухання допоможе вам краще відчути момент тут і зараз, зберегти присутність навіть серед метушні світу. Якщо вам сподобалась ця медитація, ставте вподобайку, діліться своїми коментарями та враженнями. Залишайтеся в гармонії та будьте уважними до себе. До зустрічі в наступному випуску.